Як зберегти чоловіче здоров'я? Всім вітання! Турбота про своє здоров'я, здавалось, повинна бути пріоритетом для кожної людини. Але чомусь чоловіки зазвичай сприймають це по-іншому, і іноді змусити їх відправитись до лікаря на плановий огляд може бути досить проблематично. Чоловіки звертаються до лікаря, коли вже зовсім щось болить чи є серйозні порушення еректильної функції, і частіше це жінки вмовляють свого коханого своєчасно подбати про своє здоров'я. Як стимулювати вироблення тестостерону, які ознаки вказують на проблеми з чоловічим здоров'ям та коли варто звернутися до фахівця? Ці та інші питання ми обговоримо у цьому відео. Взагалі у чоловіків 40 років починає знижуватись рівень тестостерону на 1% у рік, а це впливає на еректильну функцію і здоров'я загалом. Так що ж робити, щоб зберегти чоловіче здоров'я? Для початку навести порядок у своєму житті, зайнятися спортом, менше стресувати, налагодити режим харчування і сну. Для забезпечення здоров'я сечостатевої системи та збереження еректильної функції фахівці рекомендують дотримуватись кількох правил, а саме правил інтимної гігієни, не відкладати сечовипускання і мочитися зразу після статевого акту, а також користуватись контрацептивами. Харчування теж значною мірою позначається на потенції, репродуктивній функції та здоров'ї загалом, тож обов'язково необхідно вживати продукти для чоловічого здоров'я. А це мигдаль, фундук, волоський горіх, жирна риба і морепродукти, нежирні сорти м'яса, телятина, індичка та курка, фрукти, авокадо, ананас чи ківі. І овочі, спаржа, шпинат, часник, а також яйця, темний шоколад та цільнозернові каші. Позитивно на чоловіче здоров'я впливають також кисломолочні продукти – сир, вершки, натуральний йогурт та кефір. А до харчування можете додати рослинні препарати, які допоможуть природнім способом підтримати фізичне та психічне здоров'я. Наприклад, можете спробувати Retrubin ULTRA. Це потужний адаптоген, який багатий на омега-3 жирні кислоти, які підтримують здоров'я серця та мозку, а також покращують увагу і концентрацію. Велика кількість цинку і магнію у складі комплексу підтримує здоров'я простати та нормальний рівень тестостерону в організмі, а високий вміст вітаміну С зміцнює імунітет, покращує настрій і загальне самопочуття. Крім того, комплекс також покращує сексуальне життя чоловіка. Він поліпшує сперматогенез та рухливість сперматозоїдів, нормалізує гормональний фон, підвищує фертильність та репродуктивну активність. А покращена фізична витривалість та збільшений рівень енергії допомагає суттєво подовжити тривалість статевого акту. Також рекомендовано регулярні заняття спортом, кардіотренування в поєднанні з силовими вправами збільшує тестостерон та позитивно впливає на лібідо. Крім того, спорт стимулює мозкові і хімічні процеси, забезпечує підняття настрою та впевненості, що є ще одним пусковим механізмом для підвищення тестостерону. Спортивні тренування тричі на тиждень протягом 2 місяців здатні підвищити рівень тестостерону у чоловіків 60 років до рівня 30-річних чоловіків без екзогенного тестостерону.
Крім цього, дорогі чоловіки, не забувайте ходити на планові профілактичні обстеження до лікарів, сімейного лікаря та лікаря-уролога, щоб лікарі могли відстежити ваш стан і виявити можливі захворювання. І не забувайте, що цей профілактичний огляд повинен бути регулярним. Навіть якщо чоловік не відчуває проблем зі здоров'ям, йому необхідно ходити на обстеження раз на рік, особливо після 40 років. Під час обстеження необхідно здавати кров на індекс ХОМА для визначення резистентності до інсуліну, індекс вільного тестостерону, ліпідограму, загальний аналіз крові, тиреотропний гормон, а також аналіз простатоспецифічного антигену, підвищений рівень якого вказує на наявність патології передміхурової залози.